Три роки вогню. Три роки болю. Три роки втрат. Але ми стоїмо. Боремося. Живемо. Ворог хотів нас зламати. Не вийшло. Хотів стерти нас. Не зміг. Хотів, щоб ми боялись. Та ми стали сильнішими. Кожен воїн. Кожен незламний. Кожен частина України. Ми не забудемо. Ми не пробачимо. Перемога буде. Бо це наша земля. Бо ми нація вільна.
Слава Україні! Героям слава!